Бог все мого, бо все морди, гає спів тобі, на є спів тобі, бо все мого все мого ні, гає спів тобі, гає спів тобі, життя, ти хвала, міщити моя, Ти не Бог, я живу. Чекаю тебе щодня, бо все мого, Бог все мого, Віщаю про Христа, Зищаю, про Христа, Бог все го все мого, Вищаю про Христа, Звищаю, про Христа і життя, ти хвала і ти моя, броня, ти мібо. Я живу, чекаю тебе щодня, бо все мой, ого, бо в це могутні, п'юсь у твоїх рядах, я п'ю у твоїх рядах, бо все мой, бо в це могутні, я п'ю у твоїх рядах, я п'ю у твоїх рядах, життя і пала. Міщи моя браня, ти мій Бог, я живу, чекаю у тебе щодня, Бог все могу Бог все могутні. Все моє життя, все моє життя, Бог все могу Бог все. Моє життя, ти все моє життя, ти життя припала, ти моя ти мій Бог. Я живу, чекаю тебе, ще дня, бо все мой, Бог все могу, О, -о, -о всему, все, огонь. Бог Ми Бог всемогучі, Бог всемогучі, Бог всемогучий